Частини. От е, я запитався, в чому суть, чому е, солдати, які перебувають в цій частині, є в повній бойовій уніформі, в обладунках тощо. Я думаю, що підполковник Грицай пояснить вам, в чому суть справи. А вам вже, а вам вже цю інформацію розцінювати. Будь ласка, пане підполковнику.
Христос хрещається. Значить, пояснюю наступне, що було здійснено просто перевірку бойової готовності, проводилися командно-штабні навчання. Була здійснена перевірка оповіщення особового складу на всяк випадок. Особовий склад там зібрався, був перевірений і зараз відпускають всіх по домам. Командира частини.
В зв'язку з чим, в зв'язку з чим така перевірка була здійснена?
Тому що в нас проводяться планово навчання, заняття, час від часу перевірка оповіщення.
Скажіть, будь ласка, як, наскільки часто у вас такі перевірки відбуваються? Щодня там, щотижня?
Вони у нас проводяться щотижнево.
Щотижня, сьогодні, от саме кожного тижня, оцього дня вони проводяться у вас?
Ну, виходить, що сьогодні у нас проведено.
А у вас є якась книга реєстрації цих перевірок? Ну, тобто, щоб...
Звичайно.
Пане полковнику, я, я думаю, що людей цікавить інформація і запевнення.
Але,
Буде ваш особовий склад відправлений до Києва для участі в сумнозвісних подіях, е, скажімо, проти мирної демонстрації чи ні?
О!
значить, я запевняю всіх, що особовий склад відправлений до Києва не буде.
Тобто ви з народом, а не з цим тепер, так би мовити.
Не буде.
Я нічого не гарантую, я
Все.
Ви можете повним реченням сказати, особовий склад не буде?
питаю пана підполковника.
Особовий склад не буде відправлений в місто Київ.
Такої вказівки у вас не було.
Немає такої вказівки.
Поки що.
Все.
Особовий склад по дорозі йде сюди, що міліція йде. Він каже, що вже розходиться.
Начальник штабу частини.
Прізвище.
Підполковник Грицай.
Пане підполковнику, коли була остання у вас тривога? Скажіть, будь ласка.
Ну, це питання бойової готовності.
Це питання було.
Я не маю права розголошувати дану інформацію.
Добре. А скажіть, будь ласка, ваші... О! Роман Батькович появився.
О! А ну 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 ну.